Павел в посланню Коринфянам, першій главі, первому посланню каже у двадцять шостому віршові: «Подивіться, братія, хто ви призвані до віри православної, до християнської. Немного із вас мудрих по плоти, немного сильних, немного благородних. Но Бог избрав нас, як немудроє міра сього, щоби посрамити, заганьбити мудрих сього віка. Немочноє міра избрав Бог, щоби заганьбити сильних міра сього». Павел каже, почому Господь так ізбирає нібито слабшоє, менее мудроє, щоб посрамити всіх мудреців всього світу, а для того, щоб вказати, яка є принципова різниця власної сили і власної підготовки у християнина, котрий він з Богом, коли сила Господня пребуває в нім. От тогда мудрость християн превосходить всякі представлення. Ведь ясно, як Божий день, що всі наукові відкриття зроблені віруючими людьми. Благодать Святого Духа відкривала їм тайни природи, відкривала закони природи. Напомнимо людям, котрі маленько думають, що вони великі вчені, а думають, що до церкви ходять люди, котрі не знають науки. Учені відкривають закони природи, но не создають їх. Готові закони, машину, котра функціонує так лагідно, гармонічно, як від мікрокосмоса до макро. Цілий світ функціонує, як співає псалмопевець, що Господь сотворив цей мір, і він не перестане дальше крутитися, виконуючи свою місію. Так от почому Павел напоминає християнам, коринфянам, не забудьте, наша мудрость, коли ми видимо, що вона превзошла мудрості всього світа, результат співпраці з Богом, котрий Господь дарує нам і знання, і благословення, і радость. Правда, і сатаністи хваляться.
що там діє сатанінська сила, так, як у гадаринських біснуватих. Вспомнім, коли Ісус приходить на територію села Гадари, а там зустріли його два гадаринські біснуваті. Що написано в Євангелії? Такі були свирепі, що в'язали їх металічними цепями, ланцами по-нашому. Вони то все розривали. І всі боялися, що це була не природня сила в них, а сатанінська. І коли Господь ізгнав із них бісов, вони стали смиренні, навіть со слізами, коли отримали духовну свободу во Христі Ісусі, таку, якою обладають ми, православні християни канонічної церкви. І коли, будучи свободні во Христі, или, іначе сказати, освобождені, бо спасіння во Христі то є іскуплення, коли викуповують пленника, так і Христос викупив нас, заплатив дорогу ціну за нас. І потому, коли ми вирвалися із рабства гріху, по слав'янській роботі гріху, то значить, будучи свободні во Христі, любий самий маленький православний християнин не має бажання вертатися в якусь другу релігію, де такої свободи він не має і принципово бути її там не може. Вот почому Бог ізбрав немудроє міра, щоб посрамити і поганьбити мудрих. І немощноє ізбрав Бог сього світа, щоб заганьбити сильних міра сього, всякі тайні общества, всякі там сатанінські тайні організації, то вони завжди мають у руках всю інформацію, вони в основному дориваються до влади, вони потім на вершині влади роблять чудеса, так як індійські йоги, всякі чудеса роблять, но потім падуть і пропадають. І незнатноє міра, каже Павел, ізбирає Господь, щоби зробити значущим во Христі. Вот почому православні в Закарпатті історично пам'ятають, що є люди родовіті. Кажуть, і що родина дуже добра, церковна, працьовита, мудра. Сила Духа Божого у віруючих людях формує і їх, і їхніх дітей, і взагалі круг їх життя. І розумні люди деколи хочуть із такої родини взяти невісту або зятя. В нашому народі здавна звучить слово «благородний чоловік не рождається».
Не буде він благородний до тих пір, поки одного разу він не стане віруючим во Христа і войде в Церкву Христову через крещення, і Духом Святим починає возростати, вот тогда і в ньому будуть пробуждатися оті черти благородства. Основна сила благородства – віра Христова. Господи, благослови нам бути благородними во Христі Ісусі, бо ми родилися во Христі проповіддю Євангелія. А сьогодні, коли дивимося на священномученика Мирона Кизицького пресвітера, коли при імператорі Декії, то двісті п'ятдесяті роки, служив службу священник-пресвітер Мирон. І вдруг заходить до церкви Антипатер, правитель, губернатор, і на службу заходить, і зриває службу. Казало би ся, Господи, які дикі времена були. Дикі времена. Як ото можна службу прийти і зорвати? О, дикі. А у двадцять першому віці що ми видимо? Коли в многих наших храмах на Буковині і в других регіонах, як всякі антипатри нинішні сатаністи входять, зривають службу, б'ють священство, дияконів, людей б'ють, ризи рвуть, розбивають ікони, граблять, що там найдуть. І то двадцять перший вік. А почому? Да потому, що тот сатана, що сидів у Антипатрові, тот же самий не міняється, він і нині ненависник. Антипатр з воїнами, з бойовиками прийшов до церкви схватити Мирона, схватити віруючих, повести їх на мучення. Запалили великий огонь, і вдруг огонь так ударив, що майже сотня воїнів, котрі прийшли бити християн, пострадали. Так, почали мучити Мирона, не взирали, що Бог їх карає, а вони мучать християн. А Бог карає мучителів, а вони сліпі, озлоблені, далі мучать Мирона, ріжуть його. Антипатр так замучив цього святого Мирона, що коли увидів, що настільки велли Мирона і звірям обойзіли, а звірі, а звірі тихенько подійшли і зубами не тронули. Чувствує себе переможеним, думайте, правитель Антипатр із своїми бойовиками. Но коли він увидів, що не вдалося йому ніхто з християн зробити язичниками або перевести якусь другу турецьку або іспанську релігію, що зробив?
Тут важливо пам'ятати, щоби сказати, що зробив з собою Антипатр, спомнимо, що зробив з собою Іуда. Іуда, котрий предав Христа за тридцять серебряників, то була доста велика сума, можна по-нашому, наприклад, три тисячі доларів. Тобто можна було купити кусок землі. Но після того, коли Бог від нього відступив, а іменно коли чоловік приймає рішення стати предателем, іде проти Бога, Бог відступає. Тоді приступає сатана. І що робить сатана? Сатана вже не дався покаяти Іудові. Да, він сказав, приніс гроші та дав тогдашнім спецслужбам, книжникам, фарисеям, первосвященникам, вер їм гроші на землю і сказав: забирайте собі, я предав кров неповинну. А вони ся сміють. Спецслужби все сміялися і свої агентури, котрих направляли, щоб робили сатанінські діла. Ти дивися, нам яка різниця? Ми свою роботу зробили. Ми Ісуса арестували і розп'яли. І тоді що робить Іуда? Якщо б він іще мав хоч остаток світла, він би казав: Боже, каюся і йду до Господа. Но сатана вже йому отого не дав. Сатана торжественно повів його, і Юда завісився. Що робить нині Антипатр? Правитель з войском і з бойовиками, власть у нього в руках, робить, що хоче, б'є кого хоче, суди перетворив на ігрушку. Но коли увидів, що перед святим Мироном, священником, він оказався безсильний, покончив життя самогубством, убився. Ми й нині видимо достаточно многі случаї, коли гонителі церкви внезапно падуть і вмирають або попадають в аварії. Ми не хочемо казати, що в кожному случаю Бог зразу карає безбожника. Ми видимо, а православні із опыта жизни пам'ятають, що Бог не йде з неба бити палицю. І не в тому місці, де согрішив, а там, де безбожник надіється, що його ніхто не видів, скільки він накрав, скільки чемоданів грошей одніс, скільки людей через нього пострадало, думає, ніхто не знає. І вдруг, в той момент, коли він ся хоче вселити в свої дома, накрадені приходить катастрофа, а часто і самоубійство. Вот почему у двадцять першому віці тільки много в світі самоубійств. І вони результат іменно в першу чергу, на першому місці результат сатанізма, безбожія і коли чоловік без віри в Бога тратить смисл, суть жизни. Господи, молитвами святого Мирона, пресвітера, мученика, моли Бога за нас, щоб наші люди були такі сильні, як і Мирон, щоб навчилися в всьому світі держати удар, не боятися безбожників. У них одно оружие – страх наганяти, судами задавити, но не більше. Но при тому вони остаються злочинцями власних законів. І ужасніші преступлення нікуди не дінуть, вони фіксуються і на землі, і на небі. А потому за них церква наша благословляє молитися. І ми теж в той час, коли таке звернення було, я в своїй проповіді сказав, ну зачем чиновники міняють нам релігії, календарі? Не їх то робота. І більше нічого. Ми їх не проклинали, їм не угрожали, но лише напомнили, що вони порушники закона. В ответ прикази судити і ліпити злочини. Ми ще раз кажемо, Антипатр прийшов та ліпив злочин Миронові, священникові. І нинішні, котрі ліплять священникам злочини, котрі вони не робили, а ще хваляться, що ще добавлять, їх чекає фініш Антипатра. Або подобно, як і Юда, коли вже не видів смисла жизни. І ти, Божа Мати, коли живемо в такий благодатний період попразднства Успіння Божої Матері, благослови нашим людям бути мирними, благословенними, радісними і держатися в свободі во Христі Ісусі в канонічній церкві. Бо лише так ми, діти Божі, способні відбивати напасті антипатрів всього світа, а у вічності, в'єдно з тими же нашими святими, зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.